Сьогодні ми відкрили маленьку лабораторію, де наука і творчість зустрілись разом. Наш девіз «Думай, твори, досліджуй». І в цьому нам допоможе сучасний підхід STEM.
Коли ми поєднуємо ці знання, то можемо створювати справжні відкриття.
Сьогодні ми, юні біологи, вивчали, як влаштована клітина, і вирішили зробити її власноруч з матеріалів, які є вдома. Ось моя модель клітини. Вакуолю я зробив з каменю і обгорнув пластиліном, а сама основа зроблена з пінопласту.
А я створила рослинну клітину, якою клітинна стінка з картону, рибосому із зернинок пшениці. А подивіться, яка класна вакуоля.
Кожна частина клітини як працівник на заводі. Хтось виробляє енергію, хтось зберігає інформацію, а хтось захищає.
Ми юні дослідники.
Ми юні дослідники. Ми творимо науку своїми руками.